На Росії атаковані важливі підприємства військово-промислового комплексу. Про це ще з самого ранку сьогодні повідомив Центр протидії дезінформації. По-перше, у Саранську уражено завод оптоволоконних систем. Це ключовий елемент російської оборонної промисловості у сфері сучасного військового зв'язку. І це дуже важливий стратегічний військовий об'єкт. Він спеціалізується на виробництві оптоволоконних кабелів. Ви вже добре про це знаєте. У Тулі атаковано конструкторське бюро приладобудування, один із флагманів російського ВПК, який спеціалізується на розробці сучасних систем озброєння. Його продукти активно використовуються у війні проти України. Також під атакою був Сплав, це головний розробник реактивних систем залпового вогню у Росії. Саме тут створюють гради, урагани і смерчі. Ну і також по дорозі до цих об'єктів дрони заважають працювати аеропортам. Тобто вони не є нашою ціллю однозначно. Ніхто не збирається вбивати там високопоставлених чиновників, лідерів країн, які приїздять до Росії чи прилітають. Ну, не всім їм вдається долетіти до Москви дуже швидко. Ну, до прикладу, Вучич, президент Сербії, просто вимушений був завітати ще й до Баку. І там впродовж кількох годин в аеропорту чекати дозволу на політ до Росії. Тому що добрі безпілотники, які прилітають на територію Росії, не дають можливості це зробити. І там, друзі, склалася дуже цікава картина, що стосується транспортного колапсу авіаційного. Приблизно десь о 10-11 годині ранку Міністерство вбивства Російської Федерації повідомило про те, що понад 140 повітряних цілей, у тому числі одна крилата ракета, нібито були знищені над Брянською областю Ерефії ще з учора, 6 травня. Але загалом обстановка на Росії дуже-дуже кумедна, я так її зараз називаю, щонайменше 60 тисяч людей, населення Росії, перепрошую, зіткнулося зі скасуваннями та затримками 350 авіарейсів через наліт добрих дронів. Тим часом РФ пізніше повідомило, що взагалі за добу було знищено 524 безпілотники, 5 ракет «Нептун», 6 бомб GDM, а також 2 снаряди «Хаймерсів». Що з цього правда, що ні, я вам зараз поточнити не можу, але кількість дронів, які постійно летять на територію Росії, навіть нині вони летять, дуже і дуже велика. Безліч рейсів авіаційних зібралося на землі, на злітних смугах у Пулково. Ну от, зокрема, до цього аеропорту були перенаправлені через атаки безпілотних літальних апаратів рейси, які летіли на Москву, і вони стояли у корці з літаків. Це дуже-дуже показово. Ось на цьому відео ви зараз бачите, як загалом виглядає ця ось картина, коли в черзі стоять літаки і чекають дозволу на зліт, але злетіти не можуть. В одному із цих літаків застряг Микола Басков, прихильник Путіна, прихильник вбивства українців. Він прилетів із Іркутська і вже 7 годин сидить у літаку. Чи вилетів він на цю хвилину, я не знаю. Але принаймні він точно задумається про те, що власне сталося. Я не очікую, що всі 60 тисяч росіян Різко змінять думку і будуть ненавидити Путіна за те, що він розпочав війну проти України, але принаймні це про щось їм буде точно вказувати. Тим часом Аерофлот скасував 52 з 54 рейсів до Москви, а загалом авіакомпанії відмінили, як вони кажуть, 300 рейсів по всій країні. Інформація трішки різниця у різних російських телеграм-каналах, але загалом ствердно ми можемо говорити, що 300 плюс авіарейсів були перенесені, скасовані, а літаки очікували дозволу на польоти до пунктів призначення. Саме через те, що безпілотні літальні апарати українські атакують сьогодні Росію, і це роблять абсолютно дуже-дуже ефективно. І от на цю хвилину, коли я вам, друзі, розповідаю, то російські ЗМІ говорять про те, що ще 50 українських безпілотних літальних апаратів вже у Московській області. Вони заходять нібито з боку Сумщини. Росіяни активно моніторять те, що долітає до них із території України. І направду скажу, що система ППО Росії працює дуже ефективно. Сьогодні під час запису чергової програми для Центру громадської аналітики «Вежа» разом із моїм колегою Іваном Ступаком ми детально це обговорювали. Чи, наприклад, може вдарити Путін по території України орешником? На території України також впродовж дня лунають тривоги. Їх дуже-дуже багато. Окремі навчальні заклади в окремих регіонах 8 і 9 травня вирішили проводити дистанційне навчання. Це стосується загальноосвітніх навчальних закладів. Ситуація в Україні вкрай неспокійна. Ми з Ступаком детально це все обговорили в програмі, тому можете переглянути її, посилання залишу в правому верхньому кутку. Також відомо про те, що понад третина союзників Росії під різними приводами відмовилися від приїзду в Москву на парад. Деякі країни обмежилися делегаціями низького рівня. До прикладу, Пакистан повністю проігнорував парад, Індія направить до Москви делегацію Міноборони, не приїде на парад і половина лідерів країн БРІКС, Південно-Африканська Республіка надійшла міністра оборони, Іран обмежиться послом, угорський прем'єр Орбан проігнорував візит, певне, не випадково, Дональд Трамп йому зателефонував, певне, з цього приводу, не те, що особисто, але порадили Держдепі США цього не робити. З Європейського Союзу прибуде тільки прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. Все, більше з Європейського Союзу не буде нікого. І це дуже показово, друзі, тому що я не випадково вам говорив. Парад Путіна 9 травня буде під прискіпливою увагою всього світу. І просто так пропустити цю подію, про неї не говорити неможливо буде. І зараз Україна демонструє свою паритетність у повітрі. Щодо атак Росії по території України, на жаль, так, вночі прилітала балістика і все інше, я про це добре знаю, і ви про це добре знаєте, я на цьому акцентувати не буду. Але нині ми демонструємо те, що ми готові чинити спротив і створювати великі незручності для Росії та для гостей, які їдуть обійматися із вбивцею українців. Яка ж позиція Сполучених Штатів Америки щодо можливого подальшого процесу проведення переговорів між Росією та Україною та взагалі припинення війни? Вона залишається, друзі, незмінною, і це дуже показово. Ми багато з вами говорили на каналі про те, чи вийдуть Сполучені Штати Америки з переговорів, чи ні. Я з колегами це часто обговорюю, ви це бачите тут.
Ну і сьогодні ми можемо зробити однозначний висновок: США не збираються виходити з переговорів. Це дуже добре. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, якого ми недолюблюємо справедливо, сказав, що США вважають, що Росія хоче занадто багато на перемовинах щодо України. Це ледь чи не вперше адекватна оцінка публічна. Раніше таких публічних заяв не було. Він говорить: ми вважаємо, що росіяни просять занадто багато, існує велика прірва між тим, де знаходяться українці та росіяни. Це вже було, але нині Венс говорить: Москва, збавляйте свої апетити, так не може бути. Також він наголосив, що Сполучені Штати Америки хочуть початку прямих перемовин між Україною та Росією. І каже наступне: ймовірно, неможливо бути посередником у цьому питанні без принаймні деяких прямих переговорів між Росією та Україною. Але я вважаю, що без посередника такі переговори проводити не можна. За його словами, Вашингтон готовий брати участь у такому процесі, бути посередником, тому що Європа відмежувалася від цього, вони категорично не хочуть виконувати цю роль. На жаль. Я, друзі, також вам вчора, дуже пізно ввечері, розповідав про те, що Кіт Келлог, це спецпосланець Дональда Трампа з питань України та Росії, повідомив про те, що Україна готова до замороження конфлікту. Саму ідею замороження конфлікту в Україні давно відкидають, її не сприймають. Зеленський і його команда говорять, повторювали це багато разів і нині, про те, що ніякого замороження не може бути. Але риторика потрішку змінюється і в американців, і Україна мовчить. Ну, принаймні, Офіс президента сьогодні ніяк це не коментував. Я детально саме от ідею замороження розбирав сьогодні в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» із Володимиром Фесенком. Ви це відео можете переглянути в мене на каналі, воно є. Там ми проговорили те, що це означає, якою є політика сьогодні Офісу щодо припинення російсько-української війни. Кіт Келлог сказав, що потрібно створювати демілітаризовану зону, і окрім того, він сказав, що головною проблемою, яка заважає припинити російсько-українську війну, є Путін. Він каже, я думаю, ми близькі. Єдина людина, яка, ну, тобто близькі до завершення війни, до припинення вогню, друзі, так буде точніше. Єдина людина, каже Келлог, яка може принести результат, це президент Трамп. Але якщо Путін погодиться, є умова. Я думаю, прямо зараз нашою перешкодою на шляху до прогресу є саме президент Росії, який не погоджується. Це дуже добре, що сьогодні Сполучені Штати Америки, Білий дім змінили публічну риторику, і Венс говорить абсолютно інші речі, прийнятніші як мінімум для України. Кіт Келлог називає чорне чорним і біле білим. Трамп, звісно, санкціонував такі заяви, немає жодного сумніву в цьому. І сьогодні весь світ має назвати єдину винну в усьому цьому людину Ну, хоча складно назвати його саме от такою дефініцією людина, це Путін. Путін винний в цьому. Ну а далі очікуємо кроків. Звісно, дуже правильно було, аби б в силовий спосіб натиснули на Путіна, щоб він припинив цю війну. З цього приводу зробив заяву Джозеф Байден, попередник Трампа, і сказав, що підхід Трампа щодо війни Росії проти України сучасною політикою умиротворення і побоюванням може стати сигналом для інших європейських країн, що настав час поступитися Росії. На думку Байдена, Путін вважає Україну частиною матері Росії. Ну, загалом ми і також це знаємо і без Байдена, але Байден говорить про те, що Путін вірить, що має історичні права на Україну, і він не може змиритися з тим, що Радянський Союз розпався. І будь-хто, хто думає, що він зупиниться, є просто дурним. Тобто, фактично, Байден називає Трампа дурним. За великим рахунком, їхня риторика один до одного, вона є дзеркальною. То Трамп називає Байдена такими словами, то Байден Трампа, але я хочу, друзі, зважити на єдиний момент, що кінцева ціль у Байдена і в Трампа однакова – зберегти Росію. Роблять це вони в різний спосіб. Байден підтримував війну потрібної інтенсивності для того, щоб Україна не програла, а Росія не виграла. Тобто, в розумінні Байдена ця війна може тривати дуже-дуже багато років. Але справа в тому, що Україна не безкінечна. Тут є такий нюанс. Трамп думає фактично про кінцеву ціль так само, як Байден, але він говорить про те, що треба заморозити війну. Власне, про що Кіт Келлог прямо сказав. Тому, якби Байден прагнув дійсно перемоги України і мав за ціль зупинити Путіна так, щоб він далі не пішов, то він мав би передати нам більше зброї, аніж то він робив за час своєї каденції. Трамп, я розумію, і цього не хоче робити. Але великої відмінності між ними обома, я, чесно кажучи, особисто не дуже бачу. Ну а ви напишете у коментарях свої думки з цього приводу.